Але повернемося ще трохи до способу життя східнослов'янських племен. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя, основою їх господарства становило землеробство. Найдавнішим і найвиднішим їхнім способом землеволодіння і землеробства було вирощування зернових культур у лісовій зоні. Це було таке собі підсічне землеробство. Це відбувалося так. Спочатку дерева на ділянці, призначені для майбутнього поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валили і спалювали. Попіл був добривом і розпушував ґрунт. Після 3 років використання виснажену землю залишали і освоювали нову ділянку. У лісостеповій зоні слов'яни селилися на берегах річок, де були добрі луки і землі. Тут вони використовували перелогову систему обробітку земель. Це означає, що поле оброблялося і засівалося до того часу, поки ці землі були родючими. Потім поле залишалося для відпочинку, а засівалося інше. У той час вільних земель було багато, і слов'яни завжди мали добрі врожаї. Вирощували пшеницю, просо, ячмінь. Археологічні знахідки свідчать, що слов'яни користувалися досить зручними знаряддями праці, тобто залізними серпами, мотиками, кістяними і дерев'яними сохами з металевими наконечниками. Слов'яни займалися також присадибним скотарством, розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Крім того, вони полювали на хутрових звірів, в той час хутро було цінним товаром. Були поширені рибальство, бортництво. Хто не знає, бортництво – це найдавніша форма бджолярства. У лісах збирали гриби і ягоди. Житла слов'яни зводили переважно з дерева, заглиблюючи їх наполовину у землю. Посередині хат розташовувалися печі, що служили для обігрівання житла і приготування їжі. Печі будували без димарів, опалюючи по-чорному. Це означає, що дим виходив через отвори у даху. Неподалік від будинку розміщався, як завжди, льох для зберігання зерна та різних продуктів. Слов'яни жили сусідською громадою. Вона складалася з великих патріархальних сімей, не пов'язаних між собою родинними зв'язками. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я, а племена вже об'єднувались у союзи племен.